Доброго вечора. Влаштовуйтесь зручніше. Закрийте очі і відчуйте тихий, ледь помітний рух. Це не просто обертання Землі. Це щось набагато більше. Наша планета, наше Сонце, уся наша зоряна система, уся наша галактика. Чумацький шлях зараз рухається. Нас несе крізь космічну порожнечу з неймовірною швидкістю. Але куди? Сьогоднішня лекція для сну – це подорож за течією космічної ріки. Ми спробуємо зазирнути за горизонт і зрозуміти, яка невидима сила тягне нас до себе. Ми поговоримо про таємницю, відому як Великий Атрактор. Усе почалося в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Астрономи, вивчаючи реліктове випромінювання відлуння Великого вибуху, помітили дивну аномалію. Температура цього фонового світіння була трохи вищою в одному напрямку і трохи нижчою в протилежному. Це було схоже на те, як звук сирени змінюється, коли машина швидкої допомоги проїжджає повз вас. Це означало одне – наша галактика не стоїть на місці, вона летить. І летить дуже швидко. Але найдивнішим було те, що напрямок цього руху не збігався з розширенням Всесвіту. Нас ніби щось зносило з курсу. Щось величезне, масивне, приховане від наших очей, тягнуло до себе мільярди зірок чумацького шляху, немов магніт. Уявіть собі космічний океан. У ньому, наче крихітні острови, плавають галактики. Наша галактика, Чумацький шлях, є лише одним з таких островів у невеликому архіпелазі, який ми називаємо місцевою групою. Поруч із нами велична Андромеда та кілька десятків менших галактик-супутників. Ми завжди думали, що рухаємося назустріч Андромеді, щоб одного дня злитися в єдине ціле. Але це лише частина правди. Насправді, уся наша місцева група, увесь цей архіпелаг світів є частиною гігантської течії. Ми всі разом, як одна велика родина, мчимо в одному напрямку. Наша швидкість відносно космічного фону становить близько шістсот тридцять кілометрів на секунду. Щоб усвідомити цей масштаб, уявіть, що за одну хвилину ми пролітаємо відстань рівну діаметру Землі тричі.
Цей рух не хаотичний, він упорядкований. Це схоже на річку, що тече через простір, і ця річка має своє джерело і своє гирло. Ми пливемо за течією, і кінцевим пунктом нашої подорожі є ця загадкова гравітаційна аномалія, об'єкт, якому дали ім'я Великий Атрактор, що в перекладі означає «великий притягувач». Але де ж він? Чому ми його не бачимо? Проблема в тому, що він знаходиться в напрямку сузір'я Наугольника, просто за площиною нашої власної галактики. Це місце на небі астрономи називають зоною уникнення. Це не якась містична область, а просто ділянка, затулена від нас мільярдами зірок, хмарами газу та пилу нашого чумацького шляху. Уявити це легко. Спробуйте розглядіти щось крізь густий туман або завісу з яскравих вогнів. Наш власний дім, наша галактика заважає нам побачити, що лежить за її межами в цьому напрямку. Протягом десятиліть великий атрактор був лише теоретичним об'єктом, гравітаційним привидом, чию присутність ми відчували, але не могли підтвердити візуально. Вчені почали шукати обхідні шляхи. Вони почали спостерігати за космосом в інших діапазонах, невидимих для людського ока, наприклад, в інфрачервоному або радіохвильовому. Ці промені краще проникають крізь пил, дозволяючи зазирнути за завісу нашої галактики. І те, що вони там побачили, почало прояснювати ситуацію. За туманом чумацького шляху виявилося щось грандіозне. Величезне скупчення галактик, яке назвали скупченням Косинця. Це справжнє місто світів, що налічує сотні галактик, кожна з яких містить мільярди зірок. Здавалося, ось вона, розгадка. Ця колосальна маса і є тим самим атрактором. Але коли вчені провели розрахунки, їх чекало розчарування. Маси скупчення Косинця було недостатньо, щоб пояснити такий потужний гравітаційний вплив. Воно могло пояснити лише частину нашої швидкості. Це означало, що справжній атрактор – це щось іще більше. Щось, що ховається ще далі, ще глибше в космічній темряві. Загадка поглибилася. Пошуки продовжились. І вони привели до відкриття, яке змінило наше уявлення про структуру Всесвіту.
Виявилося, що галактики не розкидані в просторі випадково. Вони утворюють гігантську структуру, схожу на космічну павутину. Є велетенські порожнечі, де майже нічого немає. І є щільні нитки та стіни, де галактики збираються разом. І ми, наш чумацький шлях, наша місцева група, скупчення косинця – усе це є частиною однієї величезної структури – гігантського надскупчення галактик, якому дали красиву назву Ланіакея, що з гавайської мови перекладається як «неосяжні небеса». Це наш космічний континент, наш дім у Всесвіті. Уявіть Ланіакею як величезну долину. У цій долині є безліч струмків і річок, і всі вони течуть до найнижчої точки. Галактики, як краплі води, рухаються вздовж невидимих гравітаційних потоків, збираючись у скупчення, а ті, у свою чергу, прямують до центру мас усієї системи. І цей центр – це гравітаційне серце Ланіакеї і є великий атрактор. Отже, великий атрактор – це, це не один об'єкт. Це не якась гігантська чорна діра чи таємнича аномалія. Це просто центр ваги нашого надскупчення. Це точка, куди стікаються всі галактичні ріки в межах нашого космічного континенту. Ми не летимо назустріч монстру. Ми просто повертаємося додому, до гравітаційного центру нашої власної родини галактик. Ця подорож триватиме мільярди років. Це повільний, величний і абсолютно природний процес. Гравітація – найслабша, але найдалекобійніша сила у Всесвіті, терпляче збирає матерію разом, створюючи все більші і більші структури. Ми є свідками і учасниками цього космічного будівництва. Та історія на цьому не закінчується, бо навіть наша велетенська Ланіакея не нерухома. Подальші дослідження показали, що весь наш континент разом із великим атрактором у його центрі також рухається. Нас тягне ще щось, щось іще масивніше, розташоване на відстані понад шістсот п'ятдесят мільйонів світлових років. Цей новий гравець на космічній арені – надскупчення Шеплі. Це найбільша концентрація галактик у найближчому до нас Всесвіті. Це справжній гравітаційний гігант, у порівнянні з яким наш великий атрактор виглядає лише невеликим пагорбом. І саме до Шеплі прямує вся наша Ланіакея.
Таким чином, наш шлях виглядає як мандрівка всередині мандрівки. Наш чумацький шлях тече до великого атрактора, а весь потік Ланіакеї разом з нами повільно рухається у бік велетенського надскупчення Шеплі. Це наче річка, що впадає у велике озеро, а саме озеро є частиною океану, що має свою глобальну течію. Цей рух – це дихання Всесвіту. Це тихий танець гравітації, що триває з моменту Великого вибуху. У ньому немає нічого страшного чи загрозливого. Навпаки, є щось глибоко заспокійливе. Усвідомлення того, що ми є частиною цього величного, впорядкованого процесу. Ми не загублені в порожнечі. Ми не самотні. Ми – пасажири на борту галактичного корабля, що слідує за невидимими течіями простору часу. Наш курс визначений фундаментальними законами природи. Нам залишається лише розслабитися і довіритися цій подорожі. Уявіть собі ці невидимі нитки, що пронизують космос. Це нитки темної матерії, невидимої субстанції, що складає більшу частину маси Всесвіту. Саме вона створює гравітаційний каркас, уздовж якого, як перлини на намисті, розташовуються галактики. Ми рухаємося вздовж цих ниток. Коли ви дивитеся на нічне небо, ви бачите лише статичну картинку. Але тепер ви знаєте, що за цією статичністю прихований неймовірний рух. Кожна цятка світла, кожна далека галактика – це учасник грандіозного космічного балету. І ми танцюємо разом з ними. Великий атрактор – це не, це не пункт призначення. Це скоріше орієнтир на нашому шляху. Він показує напрямок локального гравітаційного потоку, так само як камінь на дні річки показує, куди тече вода. Наша справжня подорож набагато довша і величніша. Що ж станеться, коли ми врешті-решт досягнемо цих центрів тяжіння? Нічого катастрофічного. Галактики в скупченнях не зіштовхуються лоб у лоб. Вони радше повільно зливаються, проходячи одна крізь одну протягом мільйонів років. Це буде схоже на повільний танець привидів, де зірки майже ніколи не стикаються через величезні відстані між ними.
Цей процес злиття – це народження нових, ще більших галактик. Це космічна еволюція в дії. Колись, у дуже далекому майбутньому, наш Чумацький шлях, Андромеда та інші галактики нашої течії стануть частиною єдиного велетенського зоряного мегаполісу. Але до цього ще мільярди і мільярди років. Часу більше, ніж ми можемо собі уявити. Зараз ми знаходимося на спокійній ділянці нашої космічної ріки. Ми можемо просто насолоджуватися мандрівкою, відчуваючи себе частиною чогось безмежного та вічного. Цей космічний потік не впливає на наше повсякденне життя. Ми його не відчуваємо. Він настільки плавний і рівномірний, що ми можемо дізнатися про нього лише за допомогою найточніших астрономічних приладів. Але знання про нього дарує дивовижне відчуття перспективи. Усі наші земні турботи, уся наша метушня – це лише миттєвість на борту корабля, що несеться крізь Всесвіт. Ми подорожні в часі та просторі, і наш шлях освітлений мільярдами інших галактик, кожна з яких також слідує своїй течії. Великий атрактор – це, це нагадування про те, що Всесвіт живий. Він не статичний. Він постійно змінюється, еволюціонує, рухається. І цей рух сповнений гармонії та порядку. Це тиха музика сфер, яку ми нарешті починаємо чути. Немає потреби боятися невідомого, що тягне нас до себе. Це не порожнеча, а центр нашого власного космічного дому. Це місце, де гравітація збирає своїх дітей разом. Це обіцянка майбутнього воз'єднання в єдиній величній структурі. Тож, засинаючи сьогодні, уявіть цей плавний, невпинний рух. Відчуйте, як ваша галактика, ваш дім, ковзає крізь оксамитову темряву космосу, підкоряючись тихому поклику гравітації. Ви в безпеці, ви частина Всесвіту, і Всесвіт веде вас.
Ця подорож найдовша з усіх можливих. Вона почалася задовго до нашого народження і триватиме ще нескінченно довго. І кожну мить сну ви стаєте на мільйони кілометрів ближче до серця нашого надскупчення. Дозвольте цій думці заспокоїти вас і понести у світ глибоких сновидінь, солодких снів. Отже, сьогодні ми здійснили подорож за течією космічної ріки. Ми дізналися, що наш чумацький шлях не стоїть на місці. Його, разом із мільйонами інших галактик, несе до гравітаційного центру нашого надскупчення Ланіакея, до великого атрактора. Але й це лише проміжна зупинка на шляху до ще більшого гравітаційного гіганта надскупчення Шеплі. Наше існування – це, це рух, спокійний, величний і невпинний. Ми є частиною грандіозного процесу формування структури Всесвіту, тихого танцю гравітації, що триває вічність. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо ця подорож допомогла вам розслабитися, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоби не пропустити нові лекції для сну. А зараз я хотів би запитати вас, що ви відчуваєте, уявляючи цю нескінченну подорож крізь космос? Поділіться своїми думками в коментарях. На добраніч!